Добрий день, діти! Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому третьому класі діти просто молодці. Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – назви компонентів при множенні, переставний закон множення. А почнемо з каліграфічного письма. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть дату, дистанційна робота. Пишіть охайно, старанно, слідкуйте за поставою. І так, запишемо піврядка такого числа, яке при множенні на 7 дає результат 56. І це число 8. Діти, при потребі зупиняйте відео і працюйте. Запишіть піврядка такого числа першого десятка, яке ділиться і на 2, і на 3. І це число 6. Молодці! А зараз, діти, ми знайдемо суму однакових доданків. Перед вами є три числових вирази. В кожному з них однакові доданки. Давайте звернемо увагу на перший вираз. Нам потрібно додати до 23 23 і 23. Спочатку ми додамо десятки. 20 плюс 20 і плюс 20, і це буде 60. Потім одиниці. 3 плюс 3 і плюс 3, і це буде 9. Отже, сума 69. Зупиніть, будь ласка, відео і знайдіть суми інших виразів. Перевіримо. Це число 68 і 70. Діти, як ви думаєте, а можна було якось інакше знайти суми цих виразів? Давайте пригадаємо. Додавання однакових доданків можна замінити множенням. От ми зараз і спробуємо замінити кожну суму добутком. Перед вами чотири числових вирази. Погляньте на перший. Яке число додається? 3. Скільки разів? 6. Отже, можна цю суму записати добутком 3 помножити на 6. Поставте відео на паузу і запишіть інші суми добутками. Перевіримо. 30 помножити на 3.
Добуток 15 і 4, 42 помножити на 2. Діти, я впевнена, що ви впоралися з завданням. А тепер давайте пригадаємо, як називаються числа при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. Сьогодні ми ще, діти, з вами дещо пригадаємо. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці 13, знайдіть номер 64. Спочатку ми дамо відповідь на запитання, скільки квадратів містить кожний прямокутник. Розгляньмо перший прямокутник. У кожному стовпчику по 2 квадрати. Таких стовпчиків 4. Отже, щоб дізнатися, скільки квадратів, треба 2 помножити на 4 і отримаємо 8. Зверніть увагу на другий прямокутник. По скільки квадратів у кожному стовпчику? По 4. Скільки таких стовпців? 2. Отже, 4 помножимо на 2 і отримаємо 8. Що ми можемо сказати про кількість квадратів у даних прямокутниках? Однакова кількість. І в першому прямокутнику 8 квадратів, і в другому прямокутнику 8 квадратів. Давайте звернемо увагу на рівність. 2 помножити на 4 дорівнює 4 помножити на 2. Що ви побачили в цій рівності? Так, переставлені множники. Давайте пригадаємо переставний закон множення. Від переставляння множників значення добутку не зміниться. В загальному вигляді це можна записати так. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Зупиніть відео і повторіть правило. А тепер запишемо номер 65. В цьому номері, діти, нам потрібно спростити вирази. Погляньте уважно на числовий вираз. Він об'єднує дві частини. В частині зліва ми бачимо суму, яка складається з 5 трійок. Справа число 33. Ми вже знаємо, що додавання однакових доданків можна замінити множенням. Отже, 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 можна записати як 3 помножити на 5, а 33 додати до цього добутку. І отримаємо 48. Запишіть, будь ласка, в зошит.
Наступний вираз спростіть самостійно, а потім перевіримо. Перевіряємо. Добуток 2 та 6 збільшити на 12 дорівнює 24. Я впевнена, діти, що ви правильно виконали завдання. Далі записуємо задача 67. Послухайте задачу. Купили 6 пакувань круасанів по 2 штуки в кожному. Скільки всього круасанів купили? Зупиніть відео і прочитайте задачу ще раз. Дайте відповіді на питання. Скільки пакувань круасанів купили? По скільки штук було в кожному пакуванні? Як ми дізнаємося, скільки всього круасанів купили? Розв'яжіть задачу самостійно, а потім перевіримо. Перевіряємо. 2 помножити на 6 дорівнює 12. 12 круасанів купили. Молодці, діти. Наступний номер задача 69. Знайдіть, будь ласка. Нам потрібно прочитати задачу і вибрати той вираз, який є розв'язанням даної задачі. Купили кавун масою 4 кг і 3 дині по 2 кг кожне. Яка маса покупки? Зупиніть відео, подумайте і виберіть вираз. Перевіримо. До 4 додати добуток чисел 2 і 3. Ось вираз, який є розв'язанням задачі. Я впевнена, діти, що ви правильно вибрали даний вираз. Номер 70, діти, виконаєте самостійно. Спочатку виміряєте довжини двох відрізків, а потім їх порівняєте. Домашня робота складається з двох завдань. Перше завдання – обчислити вирази, і друге – розв'язати задачу. Діти, ви сьогодні дуже добре працювали на уроці математики. Ви просто молодці! Наш урок закінчився. На все добре!